Біржа OKX ані трохи не відстає від Binance IDO, запустили свої IDO, на яких вже вийшло заробити в районі 2000 доларів. Перший сейл був 7 травня, на ньому вийшло в районі 1700 доларів на аккаунт. Звичайно, треба було сюди попасти, щоб заробити стільки, але про це вже все пізніше. І наступний сейл був вже 21 травня, на ньому вийшло також в районі 1000 доларів, що, як на мене, максимально також приємно. Як бачите, про все я писав в своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь, не забувайте, щоб не пропускати подібні IDO-шки, на яких можна заробляти. Тепер давайте швиденько розповім про умови в першому сейлі, в другому і зробимо такий прогноз на сейл третій. Вони дещо відрізняються, тому про це варто сказати. В першому сейлі нам потрібно було мати аккаунт на біржі OKX, посилання знайдете в описі під цим відеороликом. Далі підтвердити участь на сайті і імпортувати свій гаманець в okx Wallet, якщо ви ще до цього не зробили. Це можна зробити як з телефону, вверху буде кнопочка «Замінити біржу на гаманець» або з компа в окремій вкладці. Далі потрібно було холдити від 0,1 Solana на Web3 гаманці. Це вже можна було зробити під час цього сейлу, це не є критерій до допуску до сейлу, і виконати деякі соціалки в плані просто підписатися на Twitter. Ось як виглядала наша сама сторінка, відповідно, hold від 0,1 Solana, підписатись на Twitter, там зробити репост і тому подібне, і взяти ось тут участь, просто натиснувши кнопочку. Але тут незвичайні критерії, як на самому Binance, як було раніше в першому сейлі або в загальному десь інше. Спочатку у нас працює рандом і потім ФКФС, відповідно, хто швидше. Коли ви бачите анонс якогось сейлу, якщо ви підпадаєте про критерії, ми про це поговоримо трошки пізніше, вам потрібно зайти на цей сайт, нажати кнопочку «Зареєструватись». Пізніше серед всієї кількості учасників, до прикладу, тут було практично 400 тисяч учасників, рандомно система вибирає виграшну кількість. До прикладу, в умовах цього сейлу було 3000 учасників. Коли ви виграєте, проходить певний таймер, далі ви вертаєтесь на цю сторінку і потрібно буде закинути гроші, які ви хочете для того, щоб викупити алокацію. Іменно на цей сейл було 250 доларів. Ви максимально могли викупити цих токенів на 250 доларів. Можете менше, але не більше. І потім вам потрібно встигнути нажати кнопочку «Купити ці токени» в числі перших, тому що серед цих 3000 людей, наприклад, які в перший раунд пройшли, потрібно ще і встигнути купити ці токени швидше від інших. До прикладу, там було вже 1000 максимальних місць. В першому рандомі 3000 і потім ФКФС хто швидше 1000. Якщо ви купили, відповідно, у вас ці токени є на балансі, ви їх можете продати на самій біржі або на Web3 гаманці, або, допустимо, вивести на якусь іншу біржу і тому подібне. В другому сейлі умови були дещо інші і мало хто пройшов на них, через те, що потрібно було від 5 травня по 19 зробити мінімум на 10 доларів свап на okx dex. Відповідно, це є свап в гаманці, Через розширення або через додаток, або на самому сайті OKX Web3. І знову ж таки інші всі умови ті ж самі, про які я говорив, тільки тут вже потрібно було викупити токенів максимально на $100. На рандом у нас було 2500 місць, і потім встигнути ФКФС вже викупити в другому раунді, грубо кажучи. В цьому IDO ми вже приблизно розуміли, скільки з цього вийде заробити, тому що вже був премаркет відповідно 0,4 долара, а ми купляли по 0,05, і тому ми маємо тих пару іксів на аккаунт. Тут також були трохи інші умови, і тепер показую на цій сторінці, що можна було зробити. Учасників у нас вже було в рази менше, а іменно 78 тисяч. Ось тут, коли ви заходите на цю сторінку, потрібно було підконектити свій гаманець, якщо він у вас підходить. Ось тут ці всі критерії прописані, тоді це буде світитись зеленим. І ви маєте допуск. Потім просто підписуємось на Twitter і поповнюємо баланс на мінімум 10 USDT в мережі Solana. Далі, після закінчення таймеру, появляється сторінка з іншим сайтом, відповідно Meteora. Знову ж таки, по закінченню таймера встигнути купити в числі перших 2,5 тисячі людей цей токен. Якщо ви встигаєте, тоді ви маєте алокацію і зможете їх продати в хороший плюс. Якщо не встигаєте, тоді ви не маєте ніякого профіту. Тому тепер давайте розповім про нові умови на наступне IDO. Воно ще не анонсовано, але приблизно просто спробуй вгадати, що можна зробити, і вдруг вам повезе зробити ці всі дії, потім виграти алокацію, встигнути її викупити і на цьому заробити навіть дуже таки добре. Перший сейл у нас був 7 травня, другий 21 травня, відповідно зазор плюс-мінус в 2 тижні. Ми можемо орієнтуватися, що наступне IDO буде в районі 7 числа наступного місяця. До цього часу я би рекомендував вам зробити ці дії, про які я говорю зараз. Якщо у вас ще немає аккаунту на OKX і відповідно гаманця тут, то посилання в описі під цим відеороликом. Далі, якщо ви працюєте з комп'ютера, можна встановити okx wallet. Ну не можна, а в загальному треба. У вас буде просто ось таке розширення. Далі ви імпортуєте свій гаманець Solana, відповідно це Phantom і MetaMask, це всі інші EVM мережі. Але ви можете створити як і новий гаманець, це вже все за бажанням. Далі ми переходимо просто на біржу OKX, вверху ми нажимаємо більше, вибираємо ось тут Web3. У нас буде плюс-мінус ось така от сторінка, навіть ось так. Вверху ми просто нажимаємо підключити своїм гаманцем, вибираємо okx Wallet. З телефону це все можна зробити в верхній вкладочці, імпортувати також там можна, просто вверху ви вибираєте біржа і міняєте на гаманець. Наступне, що потрібно зробити, це поповнити з іншої біржі ваш гаманець OKX Web3. Це можна зробити з самого OKX або знову ж таки з іншої біржі. І далі, так як у нас в минулому IDO були умови зробити трейд в Solana, то в цей раз я рекомендую, щоб точно не прогадати, зробити трейд в Solana, BNB Chain. За бажанням, якщо у вас є кошти для того, щоб трошки витратити, це Ethereum і Base. Це є такі мережі, в яких найбільш часто виходять якісь токени в загальному на будь-який лістинг. Тому якщо говорити про Solana, у мене зараз підключений саме Phantom, ми переходимо в цю вкладочку, ви можете торгувати як на самій біржі, так і в самому гаманці. От в гаманці ми просто вибираємо ось тут swap, обмінюємо, допустимо, Solana в USDC або наоборот, як в моєму випадку. Бачите, я свапаю 50 USDC в Solana, у мене комісія тут мінімальна, десь в районі 15 центів. Для мене це не є великі затрати, тому я це роблю. І тут якраз внизу пише, що це йде своп через okx dex. І ми якраз є на цьому okx dex, але вже на ось цьому сайті. Тут ми можемо торгувати іншими токенами, які бажаєте. Відповідно, краще вибирати ті, які мають найбільшу ліквідність. До прикладу, тут є 50 мільйонів ліквідності, а тут є 85. Відповідно, краще вибрати верхній варіант. Ми зробили один трейд, потім ми переходимо в BNB Chain. Ось тут ви можете змінити ваш гаманець. До прикладу, давайте я виберу. Ось тут я вибрав просто свій інший гаманець, іменно вже EVM. Знову ж таки, нажимаю Swap. Тут я міняю мережі, які мені потрібні. Давайте зробимо Base. Тут я виберу ефір, внизу USDC і давайте свапнемо теж десь в районі 50 доларів. Хай буде 45 доларів, я нажимаю підтвердити і ось тут підтвердити свап. Таким чином я вже зробив об'єм. Такі всі дії рекомендується зробити в цих мережах, про які я говорив, для того, щоб підпадати під майбутні якісь критерії. Відповідно, можна холдити на гаманці якісь кошти, там в кожній мережі, до прикладу, по 10 плюс доларів в Solana, в BNB чи USDT, потім в ефірі. Тому давайте підсумуємо. В загальному ми критерій наступних не знаємо, але ми можемо хоча б мінімально прикинути і зробити хоч щось з мінімальними витратами для того, щоб мати як мінімум шанс для участі, для виграшу в наступному IDO. Тому я рекомендую вам це зробити, щоб знову ж таки мати шанс. Як ви бачите, профіт з таких IDO виходить хороший. В першому IDO ми могли викупити токенів на 250 доларів і заробити з цього десь в районі 1500-1700, можливо, навіть, грубо кажучи, 1000 доларів. В наступному IDO з 100 доларів вийшло зробити 1000 доларів. Особисто мені ні, через те, що я в перший раз просто не брав участь, швидше за все, не пам'ятаю вже точно, а в другому разі я просто не підпав під певні ось ці от критерії. Тому на третій раз я вже, так скажімо, з вами зараз підготувався і надіюся, що отримаю шанс і викуплю токени. На цьому зароблю як мінімум 1000 доларів, якщо ми говоримо всього лише про один аккаунт. Але ви можете зробити собі таких декілька і заробити, як то кажуть, на цьому ще більше. Всім бажаю профіту, ставте лайк за україномовний годний контент. Подібних інструкцій, якщо не помиляюся, на українському ютубі немає, тому це ексклюзивний контент. От. І підписуйтесь на телеграм, там більше інфи про крипту, як на ній заробляти і ось про подібні IDO.